Підключились до електронного навантаження, то вже розряджаємо силою струму три двадцять п'ять ампера, тобто шістдесят чотири вата. Піднімемо трошки силу струму три тридцять п'ять ампера, три сорок п'ять ампера, шістдесят вісім ват знімається з повербанка, три п'ятдесят п'ять, сімдесят ват знімається, сімдесят два вата знімаємо з повербанка, підвищуємо сімдесят чотири, сімдесят шість. Все, більше, ніж сімдесят шість ватт зняти неможливо, але це на десять ватт більше, ніж заявляє виробник. Перевіряємо пульсації на пристрої. Бачимо, що з повербанка знімається дев'ятнадцять ватт потужності, та пульсації склали ось тринадцять мілівольт, чотирнадцять, ну, бачив до двадцяти. Це з головою вкладається в норми двох відсотків, тому робимо висновок, що елементна база досить на високому рівні.